Безкоштовній основі, будуть давати можливість вам потримати це в руках і зрозуміти, наскільки вони важкі, наскільки це складно і нелегко, і наскільки ми повинні бути вдячні тим хлопцям і дівчатам, які зараз захищають нашу територію України.
Ну да.
Це з однієї сторони. З іншої сторони, кожен з вас тут, кожен і кожна, та, власне, я також вважаю, що і я, ми також захищаємо своїми знаннями, своїми навиками, своїми думками і бажаннями вдосконалюватися, розвиватися нашу Україну. Оскільки такий слоган, як «Непереможні, бо освічені», згадайте двадцять другий рік, коли була навіть новина, я цілком її підтримую, про те, що не будь як наш сусід, так культурно скажу. Якщо ми будемо кожного дня ставати кращими, навчатись, бути освіченими, використовувати сучасні технології, вдосконалюватися і будемо розвиватися, то це ще один момент і один вид боротьби з нашим ворогом.